У мене була висока подружка, я зрозумів, що треба міняти стратегію. Я носив їй бутерброди, рюкзак, писав конспекти. Та, я такий, я буду розумний, я візьму силу і розум, отак я буду. Я був, знаєте, не один такий друг, в неї таких друзів було кілька, теж всі низенькі. Розумієте, я коли дивився Білосніжку, для мене це не мультик, для мене це біографія. Розумієте? Ми як сім гномів, ми просто, ми її, мили, вдівали, годували. Потім появився якийсь високий хуй. Він ніхуя не робив, розумієте? У нього просто тато, прокурор і біла Ауді. Ну, ахуєнно. Розумієте? Ми її зробили, ми гноми, ми... Я тримав їй той хвіст над унітазом, я переживав ті родео зверху вниз, коли вона ригає, їй аж так струя підносить голову. Це ніби пожежний гідрант зірвало. Я, ну... А токсіли я купляв, не він.